Як поставити дві системи на комп'ютер? От в мене стоїть Windows десять. Підключили флешку. Отакую з установочним. Заходимо з Windows десять во флешку, запускаємо загрузку і ставимо Windows сім. От зараз йде розпаковка файлів, вже копіювання завершилось. Чекаємо далі. Перезагрузка починається. І почався запуск Windows сім. Я навіть здивувався. Произошло другий перезапуск і запуск Windows без вибору. Чи Windows десять, чи Windows сім. Чекаємо далі. Вот така прикольна надпись. Программа установки обновляет параметры реестра. Така программа установки запускает службы. І йде завершення установки. Знов пішла перезагрузка, і тепер отака вибор Windows сім, Windows десять. І якщо не вибор, то через тридцять секунд, от тут счет іде, буде автоматично запущена Windows сім. Якщо Windows сім, Windows десять вибираємо. От ми беремо Windows сім, нажимаємо Enter. Йде запуск Windows сім і продовження встановлення системи. Ну так, перший пуск. Введите имя пользователя. Все, перший пуск есть Windows сім. А у нас Windows десять. Стояла. Панель управління. Так. Так, поставили ми, значить, Windows сім. Windows сім также само установлена память чотири, но доступно три двадцять п'ять гігабайт оперативної пам'ять. І Windows десять теж не бачить.